Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні 18 лютого. Хотілося б поговорити не тільки про вирощування зернових, але й про тварин, яких ми тримаємо. Так, це у нас ячна дерть, тут у нас кукурузяна дерть та пшенична дерть. Що ми нею кормимо? Це ось по 2 літрові кружки змішали в ось таке відро. Зараз підемо давати нашим свинкам. Так, ось такі у нас свинки. Вирощуємо для себе. Так як в магазині купувати непонятно чим і як кормлено. Тому тримаємо для себе. Раніше тримали набагато більше, тримали і по 10 голов. Ну, звісно, не в цьому приміщенні. У нас тут ще є приміщення. Зараз вони задіяні під зберігання запчастин, палива та деяких матеріалів. Тому тримаємо так для себе, там, можливо, продаємо знайомим по можливості. Зараз тут ми прибрали, підстелили ми ячною соломою і трішки люцерки. Он добре видно, як наминає люцерочку. Зараз покажу, де ми зберігаємо солому. Солома у нас залишається після вирощування зернових культур, здебільшого ячмінь. Ми сіємо його небагато, близько 2 гектарів. Але солому ми на полі не залишаємо. Ми її забираємо, зберігаємо для своїх потреб та для потреб пайщиків. Ось, також тут є в нас люцерочка, у нас декілька ділянок засіяні. Ми, буває, залишаємо собі, буває, продаємо люцерочку, яку виростили. Зараз дам свинкам їсти та покажу, чим ми поїмо наших свинок. Замість води свинкам нашим даємо сироватку, так як те, що тримає корів, і сироватка залишається від переробки молока. Виливати її теж не хочеться. Ми кожну неділю забираємо і поїмо наших свинок сироваткою. Також, дивіться, тримаємо качок, курей в себе в господарстві. До речі, вже встановили циліндр новенький на юмезика. Ще шланги, правда, не підключили, але прийдуть там перехідники штуцера, тому що у нас стояв конусний, а тут прямі входи. Прийдуть штуцера, заберемо, встановимо, прикрутимо, будемо перевіряти.
І трішки чому ми тримаємо цих тварин? Тому що купувати в магазині трішки якось недоречно, коли ти живеш в селі. Це займає небагато часу кожного дня, буквально 10 хвилин повбирати, нагодувати, але ми знаємо, що це вирощене на натуральних продуктах, це вирощене в домашніх умовах і не потрібно витрачати зайві кошти. Тому намагаємося тримати і на вгороді, там вирощувати певну продукцію. Хоча декілька років підряд врожаю що по картоплі, там по інших культурах через таку аномальну засуху майже немає. Тому якось так. Коли проживаєш в селі і не тримати господарство, я думаю, це недоречно. А яка ваша думка, якщо не складно, напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую за перегляди, хто слідкує за каналом, підписуйтесь. Далі буде цікавіше.